Вітаю на своєму каналі, мене звуть Наталя. Я вирішила з вами поділитися своїми враженнями від нової для мене пряжі. Це пряжа alize wooltime. Так, вже вона не тільки з'явилася на ринку давно, і вже багато хто з неї в'язав. Я в'язала першою, вона мене дуже здивувала, і саме тому я вирішила нею поділитися, своїми враженнями <laughs> поділитися. Значить, тут 200 метрів на 100 грам пряжі, достатньо товстенька. Виробник пише спиці 4-5. Значить, я бачила, що з цієї пряжі багато хто в'яже саме верхнього одягу, светри, джемпер, кардиган, шарфи, бачила навіть шапки. Ну, в мене дуже чутливий лоб і вуха. На шапку я не знаю, чи змогла б я носити, бо хоча вона м'яка на дотик, але от шарф, наприклад, і джемпер, так, я думаю, що з цієї пряжі буде чудовий. Ще, значить, спиці 4-5 рекомендують, але саме на шкарпетки я брала спиці номер 3. Мені подобається щільність, тому що 4-5 це точно не варіант. Хоча я дуже щільно в'яжу, я спочатку пробувала на 3,25, ну, мені здалося, що все ж таки треба менший номер спиці. Я взяла спиці номер 3, це нормально. Можливо, хто в'яже дуже так розслаблено, можливо, навіть 2,75 підійде. А можливо, вам щільність підійде і на трієчці. <laughs> Коротше, тут треба пробувати. Значить, також, якщо є таблиці для тоненької пряжі, чи там на 350 метрів на 100 грам, можна зорієнтуватися, скільки набирати на який розмір. Тут таких таблиць я не знайшла. І я набирала, ну, я <laughs> пробувала різне, так, що в мене має вийти. І, коротше, що от в мене тут розмір 40-41, я набирала 52 петлі. Все ж таки не менше, не більше, бо я пробувала і 56 спочатку. Ну, менше я не пробувала, я зрозуміла, що 52 це саме те, що треба. Наприклад, на свій 36 розмір я б набирала 48 петель. Якщо б я в'язала, тобто я тут в'язала резиночку, в мене, так би мовити, по спинці йде резинка, а попереду немає.
І по стопі в мене теж є тут трошки резинки, тому я не дуже хвилююсь, тобто незалежно від того, чи широка нога, чи є підйом там, чи все, все ж таки резиночка, вона цей момент компенсує. Тому, якщо б я в'язала собі такий самий варіант, я б набирала 48 петель і не переживала. Якщо б я, наприклад, без резинки, то, скоріш за все, можливо, навіть я б 44 петлі набрала. Значить, я перед тим, як в'язати, я пошукала якісь відгуки на неї, все. Ну, пишуть, що вона дуже пушиться. Ну так, вона є пушок тут, бачите, тут такі. Але я не можу сказати, щоб дуже пушилась. Можливо, це через мою щільність, так? І вони не розтягнулись. Теж я в коментарях таке читала, що вона розпливається, пряжа. Хоча, коли я в'язала, в мене теж були такі, мені здавалося, що вона розпливеться саме через свій тактильний такий <laughs> ефект. Знаєте, вона якась, вона струїться, вона зовсім не схожа на Alize Comfort Socks. Хоча я, в принципі, коли купувала, я щось таке очікувала відчути, побачити, <laughs> да, в'язати щось таке. Ні, це зовсім інша пряжа. Єдине, що в мене там тут не дуже сподобалось, це те, що коли в'яжеш, вона дуже розслоюється. Тобто вона скручена з 4 ниток, і тільки десь попадаєш, зразу ця нитка хлоп і розкрилася. Оце також я тут перев'язувала <laughs> туди-сюди декілька разів, розкажу чому.
Ще хочу сказати, що секційна і однотонна пряжі теж відрізняються в полотні. Однотонна якась більш м'яка, от я набирала резинку 52 петлі, а по секційній мені наче хотілося трохи більше, бо однотонна, ну якась вона дуже, як резинка, дуже м'якенька.
Чому я перев'язувала? Значить, коли я вже оприділила, що я в'яжу, я почала в'язати, і я пров'язала, ну, одну шкарпетку я пров'язала, ну, так от десь. І в мене, от, наприклад, оця секція в мене склалася отак гарно, вона така, знаєте, як згущенка з маслом, ото розмішують. Я її назвала осіння зебра. <laughs> От, бачите, так. Ну, цікаво, да? Мені б сподобалось. Коли я прийшла сюди вже в'язати, то оцей варіант склався зовсім по-іншому. Я буду вставляти тут фото, ви побачите. Цей варіант склався зовсім по-іншому. Він мені не сподобався. Я вирішила, що я пров'яжу другу шкарпетку так само і побачу, якщо і тут так складеться на другій, ну то і все, селяві. Значить, коли я вже <laughs> пров'язала другу шкарпетку, то ні, в мене на другій склалося все чудово, тобто теж от такі зебрячі такі смужки.
І я вже декілька разів то одну шкарпетку, то іншу ганяла просто для того, щоб все ж таки було однаково. Тобто я в'яжу це не собі, розумієте? Ну, навіть і собі, мені б хотілося, щоб вони були однакові. Я на це націлилась і все. Значить, я ввечері дуже довго до пізньої ночі ковирялась, потім вранці я вирішила, що я все розпущу. І я добрала ще дві петлі, тобто в мене тут 52 петлі, далі я отут по спинці добрала ще дві петлі і почала в'язати, знаєте, тобто в мене вже було розуміння, скільки мені потрібно на одну шкарпетку і на іншу. І я таким чином добрала тут 54 в мене петлі, таким чином вийшло, і в'язала вже секційно, щоб вони були зовсім однакові. Тобто все відміряла, і вони дійсно просто один в один тут. Ну, якщо отак скласти, от, подивіться, всі переходи, всі просто, просто ідеальні. І таким чином, коли я вже, ну, як ви бачите, в мене все склалося з цим, хоча на початку мені, тобто я в'яжу на замовлення, це замовлення для захисниці, це розмір 40-41. От захотіли саме дуже теплі шкарпетки, то ми в'яжемо всі тоненькі, а от їм потрібно, наприклад, це індивідуальне таке замовлення, щоб, значить, дуже-дуже теплі. Я вибрала цю пряжу, в принципі, я не жалкую, вона на нозі буде дуже приємна, вона не колюча пряжа, але відчувається оця вовна. А те, що є пухнастик, значить, там писали, що є пілінг, є вже, тобто пряжа не нова, є вже люди, які, наприклад, там і рік носили, і показували так, пряжа розпушилась, якісь є катишки, які відриваються, та й усе. Ну, що тут скажеш? Зате вона там і тепла, і зручна. Плюс я тому і в'язала достатньо щільно, щоб це було максимально теплі шкарпетки. Так? Тепер я вам розкажу, значить, саме оцей візерунок, так, цей колір 11022. Я тут підписала собі осінь, ну, він мені так асоціюється. Так, і оцей, який манжета п'ята і мисок 581. Пряжа, яка п'ята, мисок і резинка, пішло десь 40 грамів, можливо, навіть більше, бо я не зважувала на початку, а треба було. Основну пряжу я теж не зважувала на початку. В мене залишилось в районі 20 грам, значить 80 грамів пішло на шкарпетки.
П'ята в мене ущільнена і тут, і тут, де загинається, теж в мене ущільнена. Ну і мисочок як мисочок.
На мисок я залишала 13 петель. 13 з однієї сторони, 13 з іншої.
Да? Значить, от від 5 до верху в мене все 18 см, ну і розмір 40-41, тобто тут 27 від 5. Значить, загалом вага шкарпетки 127 грамів. Так, і в мене ще є, значить, один моток, це, зразу скажу, я його підписала як сірий, 11015 отакий. Значить, підбирала я оцей колір, так, щоб був на дві пари, підходив і туди, і туди. Тобто і тут щось таке є, так, і тут. Значить, в'яжу достатньо високу резинку 2 на 2. Ну, мені здається, що це гарно. І так як тут мені щось здається, що я малувато <laughs> зробила, то вже в цьому буду ще більше, мабуть, 7 см зроблю резинку. І, в принципі, так як я оце поміряла, то я вирішила, що, можливо, я з цієї пряжі взагалі повністю зв'яжу, тобто манжет в мене буде отакий, а далі буде все повністю цією пряжею. Тут я зважила 110 грамів цей моток, але я вже кусочок відрізала. Чому я відрізала? Значить, коли йде секційна пряжа, що я роблю? Я собі першу секцію, ну от, наприклад, як тут, я відрізаю. Чому я це роблю? Тому що мені буде на другу шкарпетку вже зрозуміло, звідки мені починати. Тому що оця секція перша, вона не зрозуміла, чи вона повна, чи вона половина, чи 2/3, чи 1/4, чи як. Тобто, поки не зрозуміло. Я її відрізаю і далі вже в'яжу. Ну, це коли вона невелика, звичайно. Якщо там велика, то там можна порозмотувати, подивитись. Але я тут вже зрозуміла, що до чого. Немає фотографій, ну, на етикетці. Але, в принципі, тут можна зрозуміти, що от <laughs> мені її треба відрізати, і далі це я так роблю. Так? Зв'язала, я не дов'язую до миска, перекидаю, наприклад, на інші спиці там, чи як, і в'яжу наступну, і вже дивлюсь, як тут ці смужки тут розкладені. Так? І ще такий момент. Я, наприклад, якщо, тобто до 5 я в'яжу, і от, наприклад, в мене оцієї пряжі тут 8 рядів. Все, я тут роблю теж 8 рядів.
Тобто я орієнтуюсь саме по кольору, це що стосується халявки. Так? Навіть десь, якщо один ряд туди-сюди, я орієнтуюсь тут по кольору. Тут я вже орієнтуюсь по стопі, по рядах. І таким чином вони в мене, ну, однакові. Тобто я починаю з нового кольору. В мене хвостик, наприклад, отакий, по-другому я також орієнтую, що в мене хвостик такий самий, і тоді вони виходять, в принципі, однакові. Ну, отак. Чому я в'яжу такими етапами? Для того, щоб щільність була однакова. Не люблю Magic Loop. Я зрозуміла, що він мене дратує. Оці клубочки, оці туди-сюди. Я зрозуміла, він мене дратує. Все. <laughs> Я люблю шкарпеткові спиці, люблю в'язати ними. Люблю в'язати окремо один, тим більше, що я дивлюся, що тут і як. Я декілька разів розпускала, там дивилась, чи мені підходить кількість рядів і все таке. Коротше, оце мій метод. Причому я Magic Loop, наприклад, мені більше подобався, і я дратувалась від шкарпеткових якраз спиць. А тепер в мене якийсь новий етап. <laughs> Мене дратує Magic Loop, і я люблю шкарпеткові спиці. Ну, от так вийшло. Я сподіваюся, вам, можливо, було цікаво чи корисна інформація, то ви мені поставите вподобайку і напишете про це коментар, я з задоволенням почитаю. І підписуйтесь, якщо не підписані. І до нових зустрічей у нових відео.